Ну а наступним містом, яке за планом росіян мало б захлинутися у хвилі сепаратистського безладу, мав бути Харків. Так вважає Сергій Гальченко. В одному із минулих наших випусків він показав, хто стоїть за ідеями федералізації країни в Донецьку і Луганську. Цей тиждень провів на Харківщині. Сценарій, каже Сергій, теж схожий на донбаський. Агенти Кремля, партія регіонів і комуністи – знову ті самі сили, які не дають країні заспокоїтися. Але є одна суттєва відмінність, і вона залишає надію.
Поэтому нашим выборам нужна...
Россия, помоги! Россия! Россия, помоги!
Больная.
Мы хотим России!
Харьковчанин, да?
Три поколения.
Три поколения.
Да.
Но вас же бандеровцем называют.
Да ну, больной общество. Они больные. С трудом выпустили.
Площа Свободи – найбільша площа у Європі. Вона у Харкові. Тут сьогодні два мітинги – чисельний за Україну і нечисельний з криками «Росія, приходи».
Они рассказывают друг другу страшилки. Это истории про то, как на Майдане хватали помощников у беркутовцев, какие-то люди, которые тушили горящих беркутовцев. И вот в этом героическом занятии буквально их там хватали крюками, вытаскивали, и рубили руки, выкалывали глаза.
1 березня – перше захоплення харківської адміністрації. Росіянин чіпляє російський прапор на будівлю.
Штурм 1 марта администрацию, это в основном участвовали приезжие. Очень масса автобусов приехала, ну, из Белгорода. Я даже не знаю, где они парковались. Вот это была основная масса, которая, значит, штурмовала это здание.
Будівлю відразу звільнили, і місто почало заспокоюватися. Після від'їзду туристів з Росії площа Свободи залишилася порожньою. Здавалося, сепаратистська історія Харкова на цьому і скінчилася. Але починають з'являтися нові дієві особи і в унісон з Донецьком та Луганськом проголошувати Харківську Народну Республіку. В цей час з'являється нова організація «Захисники міста Харкова». Організатори – Сергій Юдаєв, Єгор Логвінов та Артем Трофімов. Ось на прес-конференції вони проголошують Народну Республіку для російського каналу. Пізніше у них трапиться розкол. Юдаєв звинуватить Трофімова у кражі 10 тисяч гривень пожертв.
Подойди, скажи сестре погибшего, где 10 тысяч гривен.
Далі до захисників міста Харкова примкнули Геннадій Макаров та Ігор Масалов. Макаров, за даними спецслужб, часто їздить до впливових людей у Росію. Він же організував приїзд до Харкова Олега Царьова, якого давно вже пов'язують з інтересами Кремля.
Мы помогали штабу Царева в организации приезда Олега в Харьков.
Ось Макаров на оголошенні референдуму у Харкові.
Ігор Масалов – ще один захисник міста Харкова, також друг Олега Царьова і Вадима Колесніченка. Раніше був у «Руському блоці». Зараз Масалов – помічник народного депутата від партії регіонів Дмитра Шенцева. Того самого Шенцева, що прославився в історії з убивством харківського політичного важковика Євгена Кушнарьова. А це байкер-хірург або Олександр Залдостанов, друг президента Росії Володимира Путіна. Хірург – частий гість у Харкові, гостить у місцевих лідерів українського вибору Віктора Медведчука, Віталія Сатарова та В'ячеслава Гуляєва. Ось хірург разом з Сатаровим та Гуляєвим відкривають пам'ятник у Харкові.
Никто меня не убедит, что это два народа. Один народ. Это одно пространство историческое.
Сатаров брав участь у Народній раді, яка проголосила Харківську Народну Республіку. А це друг Сатарова Андрій Лесик, теж з українського вибора. Ось Лесик на сепаратистському мітингу. Пізніше до сепаратистів долучився Костянтин Долгов, який називає себе то політехнологом, то журналістом, пов'язаний з комуністами. Раніше працював з Марковим, тепер працює з Олегом Царьовим. Його прізвисько в Харкові – Костя Полторушка. Так його почали називати після того, як він взявся за організацію платних мітингів за 1500 доларів. Та поряд з новоявленими організаціями не меншу участь у підриві суверенітету країни беруть комуністи. В Харкові вони не менш активні, аніж у Донецьку чи Луганську.
Я знаю точно, это Алла Александровская, которая коммунистка наша, когда захватывали сепаратисты наши ОДА, она писала для них даже обращение, которое они на облраду с требованием проведения референдума вплоть до отделения.
Сессия начинается в 10 часов утра, значит, пикет мы будем проводить в 9 часов утра. Мы потребуем от областного совета, чтобы они приняли соответствующее решение.
Та основна проблема – саботаж міліції, яку ще досі частково контролює команда Януковича. Її призначенці фактично підтримують диверсії в місті, та й гроші сім'ї продовжують щедро литися у кишені сепаратистів. Так, принаймні, вважають жителі міста.
На тему штурма обладминистрации. Там не было штурма, там была сдача. Там человек 150 этих наших, как их мы называем, ватников, и там 300 милиционеров. Милиционеры вдруг взяли, расступились. Опять-таки, если бы не позиция милиции, предательская откровенно, то, в общем-то, у нас бы вообще ничего бы этого не было.
Стара команда – це заступник губернатора Василь Хома, член партії регіонів. Раніше він відповідав за вибори. Зараз Хома організовує розхитування ситуації в Харкові і протидіє самообороні міста.
Человек, который непосредственно несет ответственность за вот этот самый разгон нас и, собственно говоря, за жертвы среди людей 1 марта, вот, который замгубернатора предыдущего Хома, он продолжает оставаться замгубернатора.
И продолжает, по сути дела, политику саботажа.
Щодо мера Харкова Геннадія Кернеса, то перед мікрофонами камерами він за єдину Україну. Тим часом його депутати у міськраді друкують листівки з закликами 11 травня прийти на референдум, а охороняють пана Кернеса колишні бійці «Беркуту». Харківський оплот Євгена Жиліна, який зараз переховується в Москві, грає не останню роль. Бійцівський клуб «Оплот» забезпечує силове крило мітингів.
Эти структуры, они были созданы сначала для разборок в сфере бизнеса. Им удалось как-то подмять под себя правоохранительные структуры, вот, и милицию, и, в общем-то, судебную систему.
До речі, готували бійців партії регіонів в Черкасах на базі учбового центру прикордонних військ України. Після кримінальної справи на Жиліна останній втік до Москви, а оплот розбігся. Зараз частина людей з оплоту входить до організації «Захисники міста Харкова» та сотні народного ополчення. До речі, сумнозвісний Топаз, який любив давати команди на антимайдані, теж бойовик оплоту. Вчора його посадили в СІЗО. Сценарій, який проводить Путін на Донбасі, у Харкові, скоріш за все, не вдасться. На малочисельний проросійський мітинг тут завжди виходить чисельний проукраїнський. Саме 20 тисяч харківчан після втечі Януковича не дали керівникам Харківщини проголосити Республіку Новоросію. Колись столиця України, здається, не має наміру бути окраїною Московської імперії.
Если сольют также бездарно Донбасс, как его сливают сейчас, и тогда Харьков окажется крайним. Вот тогда Харьков будет, я надеюсь, ну как сказать, тогда Харьков станет чем-то типа вот того самого Сталинграда. Потому что мы не отступим, нас тут много, очень много. Харьков они не возьмут.
Сергій Гальченко, Володимир Ситюк, ТСН Тиждень, 1+1.